Ці автомобілі швидкої допомоги – ще один крок до того, аби допомога постраждалим від війни була ще доступнішою та ефективнішою. Об'єднана ініціатива «Кримський фронт» передала центру протезування та реабілітації Superhumans автомобілі швидкої допомоги. Це дозволить ще оперативніше надавати медичну допомогу тим, хто її потребує.
Це для нас дуже сьогодні була важлива подія, тому що ми дійсно зустріли людей, які з нуля побудували саме сучасний крутий центр в Україні, який допомагає повернутися в життя, да, тим людям, які втратили свої кінцівки. Переважно це ми розуміємо, це наші військові хлопчики, да, дівчата. І то, як вони працюють з самого першого етапу, як приймають людей, як постійно створюють таку атмосферу позитиву, як вони навчають людей, що це дуже, ну, що це життя не закінчилося, що все продовжується.
Автомобілі були виготовлені у Туреччині завдяки фінансуванню фонду короля Салмана. Це не просто швидкі, а сучасні мобільні реанімації категорії Сі, оснащені всім необхідним для порятунку життів.
Вау. Кислородні балони, отже, є свій інвентар, тобто він підключений.
У них є система вентиляції легень, дефібрилятори і все необхідне для стабілізації пацієнта. Такі автомобілі дозволяють транспортувати поранених навіть з передової, долаючи понад тисячу кілометрів.
Ну, таке основне все є. Ці авто досить високої якості, вони дозволять нам оптимізувати маршрут по евакуації пацієнтів за короткий термін, що допоможе нам добитися кращих результатів по відновленню поранених пацієнтів. Тобто навіть в деяких випадках уникнути ампутації або виконати якісь складні реконструктивні оперативні втручання, які будуть мати набагато кращий ефект, ніж при класичному методі евакуації, який зараз є.
Superhuman – це не просто центр протезування, це сучасний комплексний медичний заклад, в якому військові та цивільні отримують допомогу на всіх етапах відновлення.
Рухаємо, розвиваємо цю всю історію по три де-моделюванню. В якихось певних аспектах ми вже є там унікальні, тому що там куксоприймальні гільзи з ампутацією рук, те, що мені відомо, виготовляють взагалі типу три компанії тільки в світі.
Це в мене вже друге протезування. Спочатку був механічний протез. Ось цей, типу, він такий більш естетично гарний. Е, ну, знаєте, це як крутий телефон. Він працює як підтримка, тобто, ну, не можна щось тримати. Ось, е, Але все одно робиш ти в основному все лівою рукою. Типу правою ти більше тільки підтримуєш.
До поранення я була іншою людиною. Зараз, коли я потрапила сюди, з самого початку я побачила своїх перших запос- запротезованих людей. Я дала собі шанс на життя і зрозуміла, що життя може бути таким, яким ти його обираєш. Тому, власне, більшість наших пацієнтів зараз починають йти в великий спорт, повертаються на свої роботи, відкривають для себе нові бізнеси. І тому Superhuman – це не тільки про повернення кінці-, кінцівки або реконструктивна хірургія, це про нове життя.
Тут працює команда професіоналів, які допомагають пацієнтам повернутися до повноцінного життя, протезування, реконструктивна хірургія, фізична та психологічна реабілітація. Усе це доступне завдяки підтримці партнерів та благодійників.
Ми супервдячні. Це наш початок створення власного відділення екстреної медичної допомоги. Вони будуть працювати в прицільній евакуації саме для тих випадків, коли нам треба швидко забрати пацієнта з прифронтових територій в Superhuman Centers. Найважливіша історія прицільної евакуації – це можливість врятувати кінцівки, що там велика допомога потім для цієї людини, для її мобільності. Ми дуже вдячні, бо завдяки цим швидким ми зможемо знизити ризик інфекції і швидше доправляти пацієнтів до нас.
Кожна така ініціатива – це внесок у майбутнє, майбутнє, в якому ті, хто постраждав, отримують шанс на повноцінне життя.
Щиро дякую. Дуже приємно з вами співпрацювати.
Дякуємо.
Сподіваюся, що ця допомога допоможе вам рятувати життя наших хлопців і дівчат.